Без глютену та без цукру на сніданок готуємо такі кабачкові млинчики. Мені потрібен кабачок. У мене на велику родину два кабачки, ви можете використати один кабачок. Все натерла і відкидаю на дуршлаг. Проте можна і не позбуватися рідини, вона вам ще знадобиться. Тим часом я беру сир. В моєму випадку три види сиру. Ви можете взяти будь-який, який у вас є, твердий моцареллу, сулугуні, все це натираємо. У мене ще й пармеджано реджано. Таку велику терочку, все це буде плавати. Сиру потрібно дійсно багато, велика кількість сиру. В моєму рецепті зовсім немає борошна, але є псиліум дві столові ложки і дві столові ложки такого насіння. Насіння не буде мати скріплюючий ефект, але це корисно. Також додаємо назад наш кабачок і все це перемішуємо. Звичайно, воно не подружиться одразу, тому потрібно додати якийсь скріплюючий елемент у вигляді яєць. Можна додати чотири яйця. Я взяла два, ретельно вимішую. І не чекайте, що воно прям набухне. Смажу на топленому маслі, воно найкраще. Можна, до речі, запікти, так буде більш корисно. Все викладаю, так, дійсно, форма не топчик. Буде не зовсім гарно виглядати, тому що тут немає півтони борошна. Але це так смачно, реально мені сподобалось. І, до речі, це може бути повноцінна страва. Тут є білки, тут є клітковина, тут є жири. Це наші вуглеводи, особливо на низьковуглеводній дієті. Мені дуже сподобалось, буду готувати собі ще. А ви?